Сьогодні, 6 червня, в Україні відзначається День журналіста. Журналістика – це професія, яка вимагає великої відповідальності, об'єктивності та професіоналізму. Сьогодні інформаційний фронт став полем бою для журналістів, а правда – справжньою зброєю. Телевізійники, репортери, редактори, фотографи і інші працівники засобів масової інформації щодня наполегливо працюють, аби розповідати світу про злочини росіян на українській землі. Найкращим визнанням роботи журналістів є не нагороди, не премії, ні відомість. Найкращим визнанням є вдячність людей, для яких вони працюють. Мешканці Покровська кажуть, професія медійників сьогодні актуальна як ніколи.
Журналіст – це дуже важлива професія, того що люди мають бути освідомлені в подіях, в тому, що відбувається. І ця професія, вона необхідна в зарашній час, як ніколи.
Поздравляю. Да, я знаю, что сегодня день журналиста. Каждый день новости смотрю. Молодцы, девочки. Вы с Капри? Мне нравится Капри. <laughs> Спасибо, да.
Я думаю, что ваша профессия очень важна, особенно в эти дни, потому что я, например, вернулась в город всего лишь неделю назад. Я 2 года была за границей. Если бы не ваша работа, если бы не ваши сводки с фронта, если бы не ваши новости, как бы я узнала, как живет моя страна, как бы я узнала, как живет мой город, чем он живет, что он переживает. Ваша профессия сегодня не то что важна, очень почетна и очень, очень заслуживает уважения.
Это нужное дело, потому что мы не все знаем. И наши, когда мы работаем, мы не все слушаем. Но все-таки наши местные программы дают большую информацию. То есть, что творится у нас здесь в городе. А это много чего значит.
Ну, я считаю, что это очень важная профессия. И надеюсь, что в нашей стране будут работать очень честные журналисты, чтобы донести до людей всю правду.
У мене бабуся працювала все життя журналісткою. Я знаю цю професію як ніхто. Я завжди, вона мені розказувала про цю професію. Я так само вважаю, що ця професія дуже серйозна, необхідна і бажаю всього найкращого і успіху.
Я хочу підкреслити, що важливо те, що якщо що ми дивимося, що ми слухаємо. От я дивлюся, слухаю тільки українське. І радіо, і телебачення, і це і утішає, і заспокоює, і це дає надію, правда.
Ну як, висвітлювати ж треба, я думаю, гадаю, так, щоб все, що відбувається, люди повинні знати.
Ну, узнаешь многое от вас.
Спасибо вам за это. Зараз дуже актуально, тому що сидиш невідомо що, невідомо коли, невідомо де. А завдяки вам, ну, узнаєш дуже багато чого.
Зараз в нашому времені журналістика – це дуже, дуже важливо. Це дивимося всі програми.
Если отталкиваться от ситуации в стране, то довольно важно. Ну, информировать людей о обстановке, тем более фронт не так далеко.
У цей день на адресу журналістів лунають теплі слова привітань. Але найголовніше побажання – це якомога скоріше написати новини чи відзняти сюжети про перемогу та мир в Україні.
Я хочу пожелать нам только победы, мира, возвращения всех друзей домой. Хочу, чтобы было не то, что как до войны, лучше, чем до войны. Приносите нам новые, хорошие новости, пожалуйста.
Бажаю успіхів в вашій роботі. Ну і щоб мир настав.
Натхнення, наснаги, що ще можна побажати. Добрих новин, щоб ще було добре.
Я желаю им удачи, чтобы у них все получалось, чтобы были новости интересные были.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, успіху в кар'єрі і брати побільше хороших всяких інтерв'ю і, ну, всього вам самого найкращого.
Удачи и мирного неба над головой. И главное, чтобы не летало. И все наладилось.
Вдохновение им в работе, здоровье и, самое главное, мирное небо над головой.
Безпеки, бо вони всюди і на фронті теж. І щоб вони правдиво висвітлювали всі новини, і здоров'я вам, і хай Бог вас береже. Так що дякую вам за все, що ви робите для України.
Мира, добра, мирного неба над головой, удачи, да, всего хорошего вообще. Вот.
Позитива, настроения и чтобы было больше информации.
Миру, бо вже ж мурашки бігають. Тільки миру, щоб скоріше вже це закінчилося.
Побольше выездов на хороший случай.
Правду говорить, правду. Потому что такое время, только правду. Я не люблю сама обманывать. Детей учила, внуков. Пусть какая правда, горькая, но правда.
Колектив телебачення КАПРІ вітає всіх своїх колег з професійним святом, з Днем журналіста. Бажаємо тільки добрих новин, творчої наснаги та якнайскорішої перемоги. Все буде Україна!